п'ятнадцяте листопада субота, переважно хмарно, без суттєвих опадів. На заході періодичні прояснення, на півдні вітряніше на узбережжі, у центрі та на сході суцільні хмари. Денна температура здебільшого плюс десять, плюс дванадцять градусів, у Дніпрі до плюс дванадцяти, в Одесі близько плюс одинадцяти градусів. Уночі нуль плюс шість градусів, у Києві до нуля градусів. шістнадцяте листопада неділя, хмарно з проясненнями. На півночі та в центрі, Київ і околиці, вдень можливі дощ-мряка, на заході – перехідні короткі дощі, на півдні без істотних опадів, м'яко. На сході – низькі хмари і прохолодніше. Вдень очікується плюс п'ять, плюс одинадцять градусів, Київ – близько плюс п'яти, Львів і Харків – плюс десять, плюс п'ять градусів, Дніпро – плюс дев'ять градусів, Одеса – плюс одинадцять градусів. Дороги місцями мокрі та слизькі після опадів.